В Україні з 1 березня цього року змінюється механізм призначення допомоги внутрішньо переміщеним особам на проживання. Для тих осіб, які отримують допомогу від держави щонайменше 8 місяців, продовжено виплату ще на 6 місяців, але з урахуванням низки особливостей. Зокрема, певним категоріям внутрішньо переміщених осіб допомога буде нарахована автоматично, а декому потрібно буде подати нові заяви на виплати. Про це розповіли в управлінні праці та соціального захисту населення Лозівської територіальної громади.
Це урядом зроблено з метою підтримки найбільш незахищених верств населення, а також з метою стимулювання внутрішньо переміщених осіб до свого працевлаштування. Які категорії матимуть право на автоматичне подовження допомоги з 1 березня? Це пенсіонери, розмір пенсії яких не перевищує станом на 1 січня 2024 року 9444 гривні. Тут я ще хочу сказати, що автоматичне подовження було проведено Міністерством соціальної політики 14 березня. Люди, які потрапили в автоматичний перерахунок, кошти вже отримали. Всього на території міста Лозова зареєстровано більше ніж 13 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Станом на 1 березня отримували допомогу 8 тисяч майже 200 осіб. Подовження пройшло лише по 2688 особам. Тобто не всі особи попали в автоматичний перерахунок. Також право на автоматичний перерахунок матимуть особи з інвалідністю першої та другої групи, діти з інвалідністю, а також діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Якщо особи, які належать до цих трьох категорій, не попали в автоматичний перерахунок, вони мають право звернутися і вони повинні звернутися до управління або до ЦНАПу з заявою на подовження допомоги з 1 березня.
Ще частина внутрішньо переміщених осіб отримає виплати після подання нових заяв на подовження виплати. Це необхідно для того, аби призначення допомоги відбувалося з урахуванням складу сім'ї та доходів родини внутрішньо переміщених осіб. В управлінні праці зазначили, допомога на проживання на наступні 6 місяців з урахуванням середнього доходу на одну особу в родині.
Це сім'ї, в яких виховуються діти до 14 років. Тобто, якщо в сім'ї є непрацююча, працездатна особа і в сім'ї виховуються діти до 14 років, вони повинні звернутися з заявою на призначення допомоги. Також для всіх категорій, які звернуться, буде проводитися перевірка їх майнового стану і Допомога буде призначатися в залежності від сукупного доходу, який приходиться на одного члена сім'ї. Тобто він не повинен перевищувати 9444 гривні. Під час подання заяви обов'язково зазначаються, якщо це жінка, мати отримує допомогу на дітей, в складі сім'ї діти, то обов'язково декларується та її чоловік, навіть якщо він не є ВПО. Його майновий стан і його доходи будуть враховуватися під час розгляду визначення права цієї сім'ї на призначення допомоги. Наступна категорія – це якщо в сім'ї є діти, які навчаються онлайн і старше 14 років. Тобто на момент подачі заяви заявниця чи заявник повинні перебувати на обліку в центрі зайнятості.
Також право звернутися із заявою на продовження виплат на проживання для внутрішньо переміщених осіб з 1 березня мають вагітні жінки, починаючи з 30-го тижня вагітності, студенти, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, та малолітні діти, які прибули до громади без супроводу батьків. Подають заяву їх законні представники, це можуть бути бабуся або дідусь дитини.
В цьому випадку ще до пакету документів необхідно додати довідку з служби у справах дітей Лозівської міської ради про те, що ця людина дійсно є дідусем цієї дитини. Також право на подовження допомоги з 1 березня мають родини, в яких особи, батьки працездатного віку працевлаштувалися і в сім'ї виховується дитина до 14 років. Право на звернення з заявою на подовження допомоги з 1 березня мають також особи, які досягли пенсійного віку, але не отримують пенсію. Тобто пенсійний вік встановлений це 60 років, якщо особі більше 60 років і вона не набула права на пенсійну виплату, є такі випадки, то ці особи також мають право звернутися з заявою на подовження допомоги. Розмір допомоги залишився незмінним, тобто розмір допомоги на дітей та осіб з інвалідністю складає 3 тисячі гривень, на всіх інших 2 тисячі гривень.
Термін подачі заяв до 30 березня цього року, але Міністерство соціальної політики ініціювало продовження цього терміну на один місяць – до 30 квітня. В управлінні праці зазначають, якщо заява на виплати буде подана в кінці квітня, кошти родині надійдуть за березень і квітень включно.
Скільки звернень, стільки ситуацій. Спеціалісти управління розбираються майже з кожною ситуацією, надають роз'яснення. Консультації можна отримати за телефонами 5 18 04, 5 16 46 та 5 16 37.
Подати нові заяви на продовження виплат внутрішньо переміщеним особам на проживання можна до управління праці та соціального захисту населення і до Центру надання адміністративних послуг.